Всім привіт! Сьогодні на огляді пристрої диференційного захисту від торгової марки UEC. Всі пристрої диференційного захисту торгової марки UEC можна поділити на три основні групи. Пристрої захисного відключення серії SB-L9M захищають електричне коло тільки від витоку струму. Диференційні автоматичні вимикачі серії SB-R9NE захищають від витоку струму, короткого замикання та перенавантаження. Та компактні диференційні автоматичні вимикачі серії SB-R10N захищають від витоку струму, короткого замикання та перенавантаження, а також дозволяють зекономити простір в щиті, так як займають один модуль на два полюси. Всі пристрої диференційного захисту від UEC мають вимикаючу здатність 6 кА. Отже, розглянемо пристрої диференційного захисту окремо по серіям і почнемо з ПЗВ серії SB-L9M. Серія ПЗВ SB-L9M має номінальні струми від 16 до 80 А з чутливістю спрацювання 10 та 30 мА. Має версії на 2 та 4 полюси, а також вся лінійка SB-L9M має електромеханічну конструкцію, а значить, коректна робота пристрою не залежить від напруги в мережі. Доступний тип ПЗВ АЦ. Пристрій постачається в окремій коробці з інформативним маркуванням, має в комплекті детальну інструкцію та рекомендацію по підключенню. Серія має ребристу рукоятку для зручності користування, кнопку «Тест» для перевірки правильності підключення та справності пристрою. Контакти мають насічки для найкращого зчеплення з провідником та можливість встановити шину форк. Також до вашої уваги диференційні автоматичні вимикачі серії SB-R9NE. Головна відмінність від серії SB-L9M – це наявність захисту від короткого замикання та перенавантаження. Серія SB-R9NE має номінальні струми від 6 до 63 А з чутливістю 10 та 30 мА. Має версії на 2 та 4 полюси, а також має можливість підключення додаткових аксесуарів. Вся лінійка SB-R9NE також має криві відключення B та C, типи ПЗВ АЦ та А та електронну конструкцію. Пристрій постачається в окремій коробці з інформативним маркуванням, має в комплекті детальну інструкцію та рекомендацію по підключенню. Серія має ребристу рукоятку для зручності користування, кнопку «Тест» для перевірки правильності підключення та справності пристрою. Контакти мають насічки для найкращого зчеплення з провідником та можливість встановити шину форк.
І на завершення серія SB-R10N має номінальні струми від 6 до 32 А з чутливістю 30 мА. Має версію тільки на два полюси з типом АЦ та має електронну конструкцію. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі "Технічні характеристики". Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Дякуємо за увагу. Зустрінемось на наступному огляді.